З'являються новини про те, як поводять себе окупанти на окупованих територіях, якраз на нашому півдні. Не хочеться зранку, власне, про такі жахи розповідати, але маємо знати про, власне, обставини і умови, в яких перебувають наші громадяни під окупацією. Пишуть якраз і російські телеграм-канали, і їхні медіа, видання, там «Комерсант», газета російська про це писала багато, «Астра», телеграм-канал навіть опублікував фото от злочинців російських, які вбили цивільних на Херсонщині. Мова йде про двох окупантів, яких затримали. Звати їх Олександр Осіпов і Олександр Кайгородцев. Обоє є, власне, російськими військовими, окупантами. Їх затримали на лівобережжі Херсонщини, на окупованих територіях. Вже саме, власне, окупаційна адміністрація їх і затримала, їхнє ж військове керівництво. І їх обох звинувачують у масовому фактично вбивстві людей у селах Подокалинівка і Абрикосівка. Мова йде про те, що фактично от декілька таких фактів вже підтверджено, що людей вбивали саме ці двоє окупантів. Ну, наприклад, в одному із будинків Подокалинівки там виявлено було тіло місцевої мешканки, жінки, яку вбили пострілами з Калашникова, потім, аби приховати сліди злочину, облили тіло пальним, підпалили, кинули гранату, і в будинку сталася пожежа. Власне, хотіли замести так сліди. І це не один такий випадок. Потім згодом ще одну жінку виявили так само у селі Абрикосівка, вбиту цими ж нелюдами фактично. І так само почерк був той же подібний, намагалися потім, власне, підірвати тіла, тіло і е, підпалити будинок. Однією з жертв, до речі, виявилася голова адміністрації цього селища Абрикосівка Любов Тимчак, тобто місцева жінка, яка погодилася співпрацювати з окупантами. От не склалося по співпраці, скажімо так. От виник такий конфлікт, і поки що його мотиви до кінця не з'ясовані. Це може бути, як, скажімо так, якась п'яна побутова сварка, яка переросла на такі тяжкі наслідки, так і інші якісь мотиви. Ну, власне, там в цьому ж муніципальному окрузі, як росіяни його називають, селище Абрикосівка, навіть офіційно оголошували триденну жалобу, жалобу після загибелі цієї жінки, але при цьому повідомляли офіційно окупанти спочатку, що жінка могла стати жертвою обстрілу Зе Се У. Ну, тепер ми знаємо, що це просто була маячня і вигадка, і російська пропаганда. Вже підтверджено, що фактично її вбили російські же ж окупанти, які служили у сто сорок четвертій мотострілецькій бригаді. Кайгородцев, зокрема, затриманий, він родом з Новосибірської області, раніше був судимий за вбивство. Потім, коли відбував термін в колонії, його якось, власне, завербували вже до російської армії. Ну, тобто типова така от історія російського окупанта, який вже був кримінальником, потрапив у військо і продовжив чинити злочини вже на українській території окупованих.
Телеграм-канал «База», який пов'язаний з російськими силовиками, там поліцією, Еф Ес Бе, пише, що цих от затриманих двох окупантів загалом підозрюють в вбивстві п'ятьох людей. П'ятьох людей, дві загиблі жінки от з Абрикосівки і ще троє чоловіків, двоє з яких кажуть, що теж були окупантами. Тобто вони там ще і, що називається, своїми сотоварищами повздорілі, і закінчилося це от такою, ну, розправою фактично. РІА Новості пише про інше, про те, що цих двох звинувачують, взагалі підозрюють у вбивстві сімох людей в Абрикосівці і ще кількох в Подокалинівці. Тобто, насправді, там ще кінці треба знайти оцих звірств і всі обставини встановити, які чинили цих двоє незатриманих окупантів. Ну, але собі можемо уявити, в яких жахливих, страшних умовах от доводиться нашим громадянам там перебувати під окупацією і от терпіти, зокрема, і такі страшні злочини, які от поруч буквально, буквально відбуваються. От, напевно, якщо б вони не вступили, скажімо так, в конфлікт з іншими окупантами, що призвело би до якраз, що призвело, зрештою, до такої от розправи вже внутрішньо усобної у межах російських окупаційних підрозділів, то ніхто би їх і не затримував за цивільних, можливо, би і ніхто і не здогадався судити оцих двох російських окупантів. Така історія, яка вилізла просто назовні через те, що масовість цих вбивств, ну, вона вже просто переходила будь-які межі.
Ми бачимо, що російські окупанти абсолютно не вибирають, кого вбивати. Вони тероризують і цивільне населення тут в нас на підконтрольних територіях, і поки на тимчасово окупованих територіях, і вбивають своїх же, абсолютно не перебирають тих, з ким хочуть розправитися, і от роблять дійсно просто жахливі злочини. І, на жаль, чим більше будемо Збройні сили України деокуповувати наші території, тим більше таких випадків ми будемо бачити про те, як росіяни розправлялися із цивільним населенням. Тож дуже важливо зараз на порядку денному якраз є допомога Україні, так, для того, аби швидше сили оборони змогли звільняти наші поки тимчасово окуповані міста. І от за останні дні маємо дійсно багато позитивних новин стосовно того, що ця допомога, зокрема американська, таки до нас дійде. І от вже з'являється перша заява, коли вона прийде, а якщо було в тому пакеті допомоги, як він нам допоможе загалом. І от, зокрема, сьогодні також буде засідання Рамштайну. Про це вчора Володимир Зеленський говорив у своєму вечірньому зверненні і казав, що будемо говорити сьогодні якраз про якнайшвидше, про те, якнайшвидше подолати складнощі і проблеми, які накопичились за півроку, коли ми чекали рішень про американську підтримку. Можемо послухати, що сказав президент про очікування від сьогоднішнього Рамштайну.
Готуємось до завтрашнього засідання Рамштайну. Будемо говорити, зокрема, про те, якнайшвидше подолати складнощі і проблеми, які накопичились за півроку, коли ми чекали рішень про американську підтримку. Політично ми вже спрацювали заради підтримки. Тепер треба, щоб спрацювали і по наповненню пакетів потрібною зброєю, і по логістиці.
Дякую всім країнам, які у цей час ухвалили свої нові рішення на допомогу Україні, нашим воїнам, нашим містам і громадам.